Всім привіт, друзі! Так, треба підібрати освітлення, мабуть, ось так буде мені трошки, правда, в очі буде бити. Ну, зате буде освітлення дуже, дуже гарне. Давно я не знімав бігові відео, от, але є певні причини цього, не було в мене таких регулярних тренувань. Зараз хочу їх відновити. Ну, почну з того, що хочу вам подякувати всім. Нещодавно ми перешагнули, перекру-, перекрокували позначку шістсот підписників, за що вам дякую, за те, що ви дивитесь відео, за те, що підписуєтеся і дивитесь мої відео. Звичайно, серед моїх підписників багато моїх учнів, але я останнім часом помічаю, що також підписуються деякі вчителі, підписуються також і учні з інших шкіл, що це дуже приємно. От, також хочу сказати, подякувати своєму підписнику, який задонатив мій канал, Тарнавського, Тарнавському Сергію. Це була така приємна несподіванка, оскільки я мало розраховую на донати на моєму каналі. Хотів би зробити монетизацію. До речі, друзі, хотів би вам, вам, вас попросити, якщо ви все-таки дивитесь мої відео, переглядаєте їх, обов'язково підпишіться на мій канал, ви поможете мені його розвивати, монетизувати. В умовах YouTube є дві умови монетизації каналу. Це тисячу підписників і чотири тисячі годин перегляду. Ну, хочу, ну, я вже казав, що вже в мене шістсот підписників, а переглядів в мене шістсот двадцять годин, а треба чотири тисячі. Тому якщо ви можете, то підпишіться на мій канал, якщо ви інколи переглядаєте мої відео. Ви допоможете мені закрити хоча б одну умову із умов YouTube для того, щоб монетизувати мої відео. Ну, тепер розповім про мої тренування. Я взагалі два останніх місяці тренувався, але не так напружено, як зазвичай. Були певні для цього умови. От зараз хочу трошки зібратися і почати тренуватися регулярно, виконувати інтервальні тренування, темпові. От. Тому розповім про свою першу неділю таку, яку я виконав всі свої тренування, які запланував. Звичайно, не кожен день я тренувався, дві, два тренування пропустив, але планую в майбутньому дійти до того, щоб буду все-таки тренуватися кожного дня. Ну, пробіг я на цій неділі сімдесят сім кілометрів, зробив два інтервальних тренування, одне темпове тренування. Почав я інтервальне тренування з відрізочка по кілометру, в п'ятницю зробив два відрізочка по кілометру. Ну і сьогодні пробіг таку темпову роботу три кілометри. Ну, можливо, для когось це буде і не темпова робота, але я хочу трошки розбігатись, можливо, і в майбутньому буду бігати на більш високих швидкостях і на більш високих пульсах.
Почав свої інтервальні тренування та темпові тренування я на пульсі сто сорок один. Це навіть для мене не зона чотири, це біля зони чотири. Для того, щоб вбутися в такі тренування. Можливо, я далі буду такі тренування також робити на такому пульсі. Я бачу, що також такі тренування дають е, покращення форми. От. Тому що вже вік такий під сорок. От. І такі тренування трошки даються важко, але все-таки, все-таки результат вони дають свій. Значить, перше тренування взагалі кілометр перший пробіг я вівторок за чотири п'ятдесят шість, це дуже слабкий результат. Дехто так кроси бігає. Ну, вже в п'ятницю я зробив два відрізочка, то вже пробіг на швидкості чотири сорок шість. От. А сьогодні біг тайм по роботу, то взагалі перший відрізочок я пробіг за чотири сорок вісім, другий відрізочок за чотири тридцять сім, а третій відрізочок за чотири тридцять п'ять. От, загалом показав на трьох, на трьох кілометрах швидкість чотирнадцять хвилин. От, це дуже слабка швидкість. От, ну, можна зробити якусь скидку на те, що сніг. От, у нас е, морозно зараз, де де-не-де зараз сніг спадає. От я зараз на відкритій місцевості, то тут сніг майже спав. Но в лісі, наприклад, сніг лежить і своє тренування я біг по, по снігові. Тому можна якусь скидку зробити на це, що швидкість, звичайно, по снігові падає. Але все одно ця швидкість дуже-дуже низька. От, але продовжу далі тренуватися, от, піднімати форму, от, і показувати більш кращі результати. Всім дякую за підписку. Підтримуйте український YouTube, тому що українські блогери також вносять якусь якби, лепту в розвиток української економіки. Тому всім пока-пока, всім перемоги швидкої і гарного початку наступного тижня. Bye-bye!